Вітаю. Сьогодні ми будемо садили таке гарне, ну, рослинку. Вже о, гарно цвіте. О, колір не такий передає. Ой, виноград. Ой, зігнув виноград. Так, зараз ми знайдемо пляц посадити ту рослинку. Де та рослинка? Принеси її сюди.
Що?
Ті рослинки, що нам подарували.
Ні.
А що, ти не хочеш?
У мене лопата в руках.
То постав лопату.
Бляха-муха.
Так. Дощі, дощі. І не годен важий. Болото. Не годен ніяк. Ну, де то ми її маємо посадити? Так. Листя.
Лаванда.
Вон, став ту лаванду ту.
Куда?
На землю. Ой, які гарні копчики. Дуже файно пахне. Зараз будемо садити. Боже, як воно пахне. Понюхай. Не хочеш понюхати?
Ні.
А чого? То наша меліса розрослася. Треба щось дуже багато, ну.
Дуже сильно Розрослася. Розрослася.
Треба щось забагато її меліси.
Розрослася.
Добре, думали, подумали, де ми маємо садити. Все вже листя опадає, жовті.
А чому
А?
А чого вона розрослася?
Та собі росте, яке фай, яке небо. Ти подумала, де ми маємо садити? Ми небо показуємо.
А я що знаю?
На небо показуємо.
Хах. На небі будемо сидіти.
А.
Що, раз в рік буде прилітати, показувати нам.
Угу. То, а то треба посадити. Зараз ми.
Я що знаю?
Добре.
Угу. І? Ну і садимо ми цю рослину, і що далі?
Садили ми лаванду. Посадили ми ту лаванду. Будемо тепер до весни чекати. Вона нам прим'яже. Ми потім ще підсипемо. Ще її підсипемо трошки. Дуже гарно. Тут листя.